Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 5:33. Я проснулася, ну, я в 5:15 встала, у мене будильник на 5:15. Встала, наляла стаканчик води, вийшла на вулицю. Ні, таку, щоб курила, то зробила б собі з утра каву, правильно? І вийшла собі тут покурила. А так як я не курю, на свята стаканчик води і все. Ой. Рот порву. Ні, я ще не очі не вмивала, не волос не розчесала, нічого. Думаю, ні, Свята, виходь, поздоровайся. На дворі темна ніч. Темна. О, петухи. Я ж кажу, я живу в селі, де петухи, курочки, качечки. А так тихо, тихо, тихо. Так, мої ріднулечки, у нас сьогодні свята субота, да? Сейчас іду приймаю душ, чистю свої красиві зубки, розчесую волосики і їду на роботу. Так, мої красотульки, 5:35. Ми ще з вами, наверное, не говорили, чи говорили? Чи ми в любе время з вами говоримо? Ну що, якщо я люблю, дві позіхаю, то й рот не закривається. Що таке? Що, якщо я люблю з вами поговорити? Мені що, время ограничене, правильно? Ви собі глазки відкрили, на роботу собираєтеся, а Базаренко вже ось з стаканом теплої водички сидить з вами говорить. Ви знаєте, я хочу сказати, що вітер такий прохладненький. Прям тако хорошо прохладний, я прям замерзла. Уже треба котел включати в хаті. А дочка спить. Я щас їду на роботу. Та що таке, Світа? Тоже мені. Щас їду на роботу. Сьогодні ж їду в Яремче. Сьогодні їду в Яремче, завтра буду там, а в середу приїдемо в Одесу. До нас приїде вівторок наша Альбінка. Вівторок приїде Альбіночка, побуде в нас. Ну, так вона обіщала. Це вже говорю вчора, я сьогодні на весь мір говорю. Хай тільки вона не приїде, вона обіщала мені. Приїде Альбіночка з дочкою, а в середу утром сядемо в 6 утра на машину. Дівчатка, що таке, чого я позіхаю? Не виспалася. Хоча вчора скільки? Скільки? Пол первого лягла. Скільки я лягла? Пол первого. Та й поїдемо в Одесу в середу, дай Бог, все буде добре, та й утром виїдемо, ввечері будемо. Дякувати Богу, все буде добре. Так що, мої красотулечки, ви знаєте, я дуже люблю з вами поговорити. Хай то буде вечір, хай то буде ніч. Любе моє состояние, ніч чешеться. Я ж кажу, я починаю говорити вам за Альбінку, продовжую, що чешеться ніч. Сьогодні субота, такий, знаєте, рознічний день. Вчора теж, дякувати Богу, була хороша робота. Та за кожен день треба казати: Господі, Боже, спасибо за все. Спасибо за кожен день. Встали, глазки відкрили, це вже дякувати. У мене в Тіктокі є дівчинка, вона мені завжди пише: "Світуля, як ви можете утром встати Не причесатися, не зробити там собі макіяж. Ну, ви не стидаєтесь, як є, так і сказати добрий ранок чи добрий день. А чого я маю стіснятися? Слухайте, ви знаєте, дівчатка, таке чувство, <clears throat> що утром всі стоять актриси. Ні, ну ми, дівчатка, самі по собі є актриси. Але якщо я утром встала, на голові хто куди урвав, це око щас менше, це більше, губи набрякші, ну це святоє. Губи — це святоє. Так що мені зробити? Щас подождіть, піду в душ, розчешу волоси, одіну якесь плаття, та й буде другий вид. Ну, що є, то є. Ну, ми ж не можемо бути завжди красиві, дівчатка. Утром будемо трошки бути некрасиві. Це чуть-чуть. Це поки дійдемо до душа. Щас легка літня водичка натворить чудеса, очі стухнуть, зуби почистимо, будуть блистіти, волос розчесом буде гарно. Слухайте, ну що це? Що є, то є, ну правильно. Слухайте, що мені стісняться? Ну що мені стісняться? Ну що є, то є, Господи. Ну проснулася, ну я хочу з вами поговорити. Вийшла на терасу 5:39. Я дуже люблю поговорити з розумними людьми, понімаєте? Ви теж зараз утром проснулися, потягуськи зробили, хто дома, хто на роботу. Берете стаканчик теплої водички, чи каву, чи чай. Сіли на кухню, чи вийшли на балкон. Час ідом вийшли на вулицю. Взяли сигаретку, якщо курите. Ногу на ногу, покурили, каву зі світулькою попили. Добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою. Ви знаєте, що з дому виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Правильно? Правильно. Ви розумієте, наші мислі матеріальні. І так я буду говорити кожен ранок, тому що дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, у нас є можливість проснутися, відкрити свої красиві глазки, випити з вами стаканчик води і сказати: все буде. Так, мої ріднулечки, 5:41, зараз з вами вже договорю, водичку допила, іду, прийму душ, приведу себе в чувство, щоб була красива. Бо ще все одно спаскує, все одно спаскує, сказати, на що ти похожа, подивись на себе. А що мені дивитися? Мені моя мама сказала, що я сама красива, це саме головне. Мама сказала, значить, мама правду сказала. Знаєте, тако часто ми встаємо утром. Ну, хто утром встає в настроєнні? Да, ми встаємо щось, або сон якийсь присниться, або щось там буркаємо, баркаємо. Але хочу вам сказати, які б ви не встали, з яким настроєнням, своє настроєння ви лишите вдома. Я вже це мільйон 25 разів убедилась. Якщо я це встала і буркаю, баркаю, іду на роботу, це лучше нікуди не йти. Сядь дома, закрий рота і нікуди не йди. Оце буде такий день. Чесно вам кажу, якщо у вас нема настрою, запомніть раз, особливо в торговлі, у вас ніколи не буде роботи. Провірено мільйон 25 раз. Ми повинні на роботу йти з посмішкою. Як би ми цього не хотіли, а повинні, понімаєте? Вообще від нашого настрою вообще дуже багато що залежить. Нічого не виходить, нічого то. Але це торгівля, і багато хто, ну, допустим, там, от хто починає, все, я не хочу робити, я закриваюся. Чого? Чого закриваєтесь? Ви думаєте, підете в друге місце, буде лучше? Не буде лучше. Ну не буде лучше. Ото, що маєте, то й робіть.
Пригати з другого на друге, це толку не буде. Ну, ви понімаєте мене? Допустим, от, ну, в мене є такі багато знайомих. От нема роботи, все, я закриваюся, там, на все плюну. Кажу: дальше, де підеш? Піду щось там буду робити. Кажу: а ти що думаєш, якщо ти будеш там щось будеш нове робити, все, піде таку тобі по сплеску? Такого не буває. Не буває. Не буває. Ні, ну дай Бог, звісно, Господи, тільки дай Бог, я тільки рада. Але, ну ви ж самі знаєте, що мені говорити. Одним словом, я вам говорю, а ви хочете мене слухайте, хочете ні. Без свого настрою, без свого бажання не буде нічого. Знаєте, я все життя мріяла бути перукарем. Я так любила стригти. Всіх ляльок вдома стригла. Ну, всіх ляльок, мала дві ляльки, то обстригала їх. А один раз до мене прийшла Света, подружка моя. Ой, та й каже, в неї був волос по попу, підрівняй мені. Я її так нарівняла до такого каре. Був скандал, всемірний скандал. Після того я сказала, я ніколи в житті не буду стригти, у мене ще й рука тяжола. Я не буду, я б не заробляла нічого. Якщо б я стригла чолку чи волоси, у мене довго росте воно, дуже довго. Я колись собі обрізала чолку, то я з нею полгода ходила, поки вона в мене відросте. І я поняла: Света, ні, це не твоє. Будеш мати 10 клієнтів в місяць і будеш смоктати лапу. Якщо чесно, я ніколи не думала, що я піду в торгівлю. Хоча я так люблю. Для мене це все. Я дуже люблю говорити. Так, мої хороші, 5:45, іду я вже, бо я рот не закрию свій, понімаєте, поговорити я люблю. Так що перукара з мене не получилося, получився з мене продавець. Продавець. Да, я люблю свою дуже роботу. Правда, я дуже люблю свою роботу. Я люблю торгувати, я люблю говорити, я люблю, чесно. Ні, ну, понятно, що буває, приходять, навіть вчора прийшли, ви не в гуморі. Кажу: дівчатка, ну я на передачі. Чого я не в гуморі? Якщо я не улибаюся, це ж не значить, що я не в гуморі. Ну я ж не можу 24 на 7 улибатися. Ніколи про це не думайте, ніколи про це не говоріть. Або приходять: ой, ми без квітів, ви нас не раді бачити. Дівчатка, не говоріть таке. До мене не треба приходити з квітами. Не треба, до мене просто можна прийти, поговорити, посміятися, попробувати ікорку, рибульку і все. І піти гуляти далі. Ви поняли мене? Поняли. Так що, мої хорошенькі, я вам всім бажаю хорошого, тихого, спокійного дня. На роботу виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Так що, мої красотульки, мої ріднульки, я по собі знаю, як я встаю утром, буркаю, баркаю, нічого не буде. Вертайся, йди додому. Но ми повинні виходити з дому тільки з хорошим настроєм і тільки з улибочкою на лиці. А знаєте що? Повірте, Хто вам поприяє, хто посочувствує, а хто й посміється. Думає: о, у неї чи в нього не ладиться, отак їй надо. Ну, це сплошь и рядом. А я вам хочу всім сказати, що б тут не було, як би не було, дома, де б не було, ми виходимо, і на лиці у нас посмішка, тому що у нас завжди все буде добре. По-другому не буде ніяк. Ніколи в житті нам не потрібно здаватися. Життя продовжується, і ми повинні жити сьогодні, щас і в цю секунду. Є бажання щось зробити, зробіть, не відкладайте нічого на завтра, робіть сьогодні. Любіть, живіть, працюйте, тому що все добре. Всім хорошого дня, I love you. Так, мої красотулечки, мої ріднулечки, 6:10. Все, дивіться. При параді. Губи накрасила, очі вмила, зуби почистила, реснички розчесала, волосики таку собі заколола. Байдуже, байдуже, все вже гарненько. Не соромлюсь, дівчатка, я не соромлюсь себе, яка є, така є. Ну, <laughs> утром встала, я ж кажу, одне око вліво, друге вправо, лице пом'яте, волос. <laughs> Та, це таке, я ж казала вам. 15-20 хвилин вони творять чудеса, холодна вода творить чудеса, і глазки розмилися, і губки <laughs> накрасилися, губки — це святе. Так, мої ріднулі, мої красулі, ви знаєте, що ми з дому виходимо тільки з правої ножки, з хорошим настроєм, тому що вийшли, буркайте, заходьте в хату і не виходьте. Ви мене поняли? Поняли, тому що від нашого настрою залежить весь день. Нравиться це комусь, не нравиться, це доказати кожне утро, тому що потягуськи зробили, губки накрасили, брючки оділи і з правої ножки летящей походкою. Так, щоб я не повторялась кожне утро, а я буду повторятися, і ви знаєте, рубрика «Давайте поговоримо про все». Я ж вам кажу, я за минуту, я починаю говорити за волоси, вспоминаю в дитинстві, де я милася, в якій балії мама мене мила, і я все вам говорю, тому що рубрика «Давайте поговоримо про все» — це Світлана Базаренко, да. Як дівчинка напише, набор слов. Ну і що? Із того набору слова вийшла така прекрасна, обалденна Світлана Базаренко, яка любить життя, яка цінує життя, яка любить вас, яка цінує вас. Хороші ви в мене чи плохі, а я всіх люблю, тому що я вже казала, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо один одному подобатись. Правильно? Правильно. Так що ви мені подобаєтеся всі. Я ж, понятне діло, якщо комусь геть не подобаюся, берете свій телефон, гепнули в асфальт, нема, пропала. Купляєте другий телефон, вводите TikTok, Instagram, а тут добрий ранок, гарного дня. І що робити? Нічого, просто дивіться і все. Так що, мої хорошенькі, вашій Базаренко говорити 24 на 7, це так, ротик не закривається, 6:13, я вже вилітаю. Зараз покажу вам свою обичну красиву цибулинку. Я завжди казала, дівчатка, мої хлопчики, що б ми з вами не оділи, що б ми з вами не зробили, ми просто королеви, ми просто богині, тому що кожна жінка, вона богиня, кожна жінка, вона изюминка. Ні, мужчини, ви теж. Ви знаєте, в кожному мужчині є своя изюминка, да? В когось то, в когось то. А саме головне, знаєте, що завжди хочу сказати? Для жінки багато не потрібно. Просто Добрий ранок, моя люба. Поцілували, все. Одне хороше слово робить настрій нам на весь день. А ні, то утром встав, гур, гар, бур, все. Настроєння нема, хочеться його просто тако взяти і придушити. Ні, саме головне сказати: красотулечка моя, ріднулечка, повірте, це лучше всього. Так само ми вам, ви утром проснулися, ми вам кажемо: лапочка ти наша, красотулечка, вставай, будь ласочка, ластусечка ти моя. М-м-м. Да? Так, мої хорошенькі, куди в той телефон уперла і не дихаючи, показую вам свою утрішню цибулинку. Ви знаєте, що хочеться, тут на дворі, я так дивлюся, небо дуже затягнуте, таке, знаєте, тут з сторони, з цієї сторони таке, знаєте, як на сніг, на дощ, а тут голубе з біленьким. Ну, голубе з біленьким, Світулечка, ви знаєте, ще хочеться одягати платічко, тому що поки погода дозволяє, і нам хочеться одіти просто красиве платічко, кросовочки, шлюпанці, накрасити губки, плечі назад, груди вперед і з правої ножки піти. Мої красунчики, цибулинка у мене така, ви це платічко вже сто раз бачили, кросовочки бачили, одним словом, нічого нового немає, понимаете? Я, якщо хочу, якщо чесно вам хочу сказати, якщо я прицеплюся до якоїсь, допустим, плаття, до якогось, да, до джинсів, я буду його носити, постирала, вділа, постирала, вділа, тому що мені комфортно і удобно. Саме головне, я завжди вам казала, щоб вам було комфортно і удобно. Отака сьогодні у Світулечки цибулина. Понятно, що вам завжди нравится, бо ви любите, коли ваша Світулечка на спорті. Всім хорошого дня, гарного настрою. Ну, я думаю, що <laughs> сьогодні в мене той рот не закриється. Ну, от люблю поговорити. От сьогодні мене взагалі пробило з вами поговорити. Цибулину показала, про настрій розказала. І це буде кожен ранок, тому що багато хто встає утром, думає: боже мій, ну щось не то. Що не то? Встали в холодний душ і пішли. Хочемо чи не хочемо, дівчатка, хлопчики, ну а що ні? Слухайте, ну хто за нас що робить? Отако, якщо розібратися, да? Не підемо, поки ви самі не зробите, вам ніхто не зробить. Поки ви не захочете, ніхто не захоче. Правильно? Правильно. А ми завжди все хочемо, тому що у нас завжди є бажання, натхнення. Саме головне – права ножка і ваше бажання. Від вашого бажання, від вашого настрою буде все. Якщо ви щось хочете, повірте, воно все вийде. Воно не буде сразу, але поступово. Помните мою Таврію, помните. Я буду за неї вам завжди говорити, тому що моя Таврія і красний салон тігровий, і рука витягнута, музика грає, і опа, київська траса, всі сигналять, смійся, а я кажу: I love.